Ну, по-перше, я би не приділяв так багато уваги його емоційним дописам в соціальних мережах.
Чому?
Тому що він людина емоційна, він дуже сильно хитається. І дивіться, для мене є набагато більш принциповим речі, які зумовлюють його ту чи іншу поведінку в глобальному плані. Ну, дивіться, що б ми там не робили з російськими НПЗ, що б ми не робили по ударах по нафтоналивних терміналах, американці мовчать, навіть трошечки плескають у долоні. Чого? Все дуже просто. За Трампом стоять певні фінансові промислові групи. Що б він там не говорив, як би він там не хитався, що б він там написав в соціальних мережах. Він не може на сьогоднішній момент змінити ті позиції, в яких зацікавлені його основні спонсори. Основними спонсорами, зокрема, от, дуже суттєвим напрямком його, так би мовити, підтримки є нафтові компанії, які вкрай зацікавлені в тому, щоб посунути росіян з світового ринку нафти, принаймні тих ринків, де вони знаходяться. І от тоді ми з вами, пам'ятаєте, говорили про ситуацію із активами Лукойла на європейському континенті. Ну, дуже яскравий приклад. Тобто американці роблять це для того, щоб туди замість Лукойла зайшли американські компанії, той же Шеврон, в кінці кінців. <clears throat> Ситуація з Венесуелою, ситуація з Індією, ситуація з танкерами. Тобто формально здавалося би, що ну, от Україна там почала влупити по російських танкерах, і це от так викликало таку реакцію. Американці промовчали, чого це в межах їх інтересів. Тому, коли ми з вами говоримо про глобальну, скажімо так, глобальні стимули формування політики Трампа по тих чи інших напрямках, треба розуміти одне. От є якийсь емоційний блок, там, то, що він там підтанцьовує, то, що він там пригає, то, що він там щось там пише, то, що він готовий цілуватися в десна з Путіним, але потім це рухається в іншу сторону. Ну, тобто я на це навіть не реагую, тому що в дійсності це ота пінка зверху, та верхівка айсберга. А є речі, які в реальній дійсності на сьогоднішній момент формують політику адміністрації Трампа, виходячи з інтересів його основних спонсорів. Коли я чую, що от там Трамп відмовить в покупці зброї американської, тому що він там хоче тиснути на Україну, та не буде того. Трамп буде все робити для того, щоб європейці купляли американську зброю, передавали Україні кому завгодно, аби тільки цю зброю купляли. Тому що за його плечима є потужний військово-промисловий комплекс, який готовий сьогодні фінансуватися в першу чергу за рахунок тих грошей. Особливо, якщо подивитися, що Китай зараз заключає дуже великий, там більше ніж на 10 мільярдів доларів, контракт з Airbus на купівлю достатньо великої кількості Китай мав альтернативу або Boeing, або Airbus, вибрав Airbus. Не може на це не реагувати військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, авіаційний блок. Не може на це не реагувати. Тому однозначно ми будемо бачити посилення тиску на Європейський Союз, посилення тиску з приводу збільшення видатків на військову програму, збільшення видатків на закупівлю зброї. Ну, тобто є наріжні речі, які формують політику Трампа не тому, що в нього там сьогодні не з той він ноги став або емоція пішла, а тому, що це є єдиний спосіб, скажімо так, сприяти тим, хто фінансує республіканську партію. Так що, коли ми з вами дивимося на ті речі, я на оті емоційні прояви Трампа реагую дуже спокійно. Ну, він сьогодні так написав, завтра він напише щось інше. Післязавтра йому позвонить Путін, він почне плигати і розказувати, як він любить Російську Федерацію, які шалені проекти можна там зробити, чергове марення 100%. Ну тому, коли ми дивимося на ті речі, от, власне, давайте підходити спокійно, виходячи з тих реалій, в яких на сьогоднішній момент ми з вами живемо. А реалії прості. Все, що стосується нафтового ринку, що б Україна там не робила, Америка буде погоджувати. Все, що стосується закупівлі зброї, коли ми з вами говоримо про томагавки, та це трошечки до деякої міри там політична річ, але я практично впевнений, що рано чи пізно це питання буде вирішено в позитивному напрямку. Ну, от в мене таке глибоке переконання, просто тому, що сьогодні цих ракет в Сполучених Штатах Америки є достатньо багато. І вони, давайте будемо відверті, принаймні початкових модифікацій є, ну, набагато по якості гірші, ніж той же Storm Shadow. І, власне, коли ми з вами обговорюємо перспективи, то я думаю, що американські зброярі з величезним задоволенням продали би оті залишки, що в них сьогодні зберігаються на складах, для того, щоб їх, ну, уніфікувати і знищувати ті ракети, це коштує гроші. Краще продати Україні. Тому я думаю, що це питання цілком ймовірно, ну, спочатку на першому етапі, напевно, буде в якості там лякалки для Путіна, а потім при будь-яких умовах, при будь-якому підписанні там призупиненні війни і при формуванні якихось гарантій безпекових для України, цілком ймовірно, там з'явиться там таємний пункт, пов'язаний з постачанням Україні цих ракет. Так що
Пане Олеже, в мене тільки тоді не зростається знову ця вся логіка.
слухаю.
Ви говорите, що Трамп зацікавлений в тому, щоб нафтопереробні заводи на Росії виносили по танкерах, щоб били, щоб зброя до Європи продавалася, постачалася до України.
Так. Так.
Але тут ключова умова – війна має тривати.
А вона хіба не триває зараз?
Ні-ні-ні, пане Олеже, ви от на запитання запитанням. Я вам просто кажу, тоді виходить так, що Трамп переслідує за мету продовження війни в Україні.
Дивіться, маленький нюанс. Коли ми з вами говоримо про майбутнє, ми забуваємо заяву президента України про те, що безпекові гарантії зі сторони Сполучених Штатів Америки по відношенню до України практично погоджені. Тобто можна абсолютно сміливо говорити, що в програмах, пов'язаних з, скажімо, майбутньою підтримкою Сполученими Штатами Америки України, є достатньо великий блок, стосується воєнно-технічної підтримки і продажу зброї.
А нафта?
Пам'ятаєте, я вам сказав, що навряд чи щось раніше весни буде з мирною угодою або з якимись рухами в цьому напрямку.
Ні, так ви говорите про перспективу не на 2-3 місяці.
Послухайте, до лютого місяця відкладені санкції по продажу активів Лукойла. Я абсолютно впевнений, що як тільки буде повністю закрита угода про передачу по продажу лукойлівських активів американському нафтовому бізнесу, можна буде сміливо говорити, що в тій частині Трамп виконав свої зобов'язання по відношенню до американських нафтовиків. Ви розумієте, що після того, коли оця вся інфраструктура, як створена росіянами на європейському континенті, піде американцям, більше російської нафти в Європі не буде.
І газу теж.
Ну, про газ це окреме питання, а то, що нафти не буде, це точно. Тому що нафта, вона ж сама себе не продасть. Ну, тобто, для того, щоб продавати нафту в Європі, треба мати нафтопереробний комплекс, Бургас і Плоєшті, і треба мати 5 тисяч заправок, як мінімум, по території Європи. Якщо цього не буде у Лукойла, ну, ви ж знаєте, що Сєчин напряму заявляє зараз про те, що по закінченню цих всіх процесів Лукойл буде зливатися з Роснефтю.
Ну, тобто, все рівно виходить, ну, 2 місяці до закінчення війни.
Не до закінчення. 2-3 місяці до того моменту, коли ми з вами побачимо активізацію переговорного процесу для того, щоб Трамп все-таки мав можливість до кінця 26-го року отримати Нобелівську премію миру.
Пане Валерію, озброєний мир коштує дорожче, ніж війна.
Окей.
Після того, як закінчиться війна, Україну треба буде накачати зброю і Європу теж. І це за рахунок американської зброї. Те ж саме стосується як нафти, так і газу. Європейський ринок і нафти, і газу для Російської Федерації втрачений. Туди прийшла Сполучені Штати, трошки Близький Схід, я думаю, повернеться Норвегія. Ну, майже вже повертається. Тому Росія замикається там у себе. Контроль за основними фінансовими і енергетичними потоками зберігається за Сполученими Штатами. За зброєю те ж саме за Сполученими Штатами. От вам і виконання зобов'язань Трампа перед спонсорами Республіканської партії.
Ну, але, наскільки я знаю, до кінця 25-го року виділили якихось нещасних 4,5 лише мільярди доларів на закупівлю американської зброї. Все.
До кінця 25-го.
Так.
А на два наступних в Європі виділено 90 мільярдів євро.
Ні-ні-ні, їх ще не виділено, рішення немає.
Так, згоден.
Це ще все історія вилами по воді писана і так далі.
Мають намір виділити.
Тому я не бачу якогось яскравого і непереборного бажання європейських спонсорів наших платити за американську зброю.
До березня побачимо. Угу.
Вони говорять, ні-ні-ні, ми будемо платити за свою. Та й тим більше, вчора буквально он, спікер у парламенті Чехії
Чеського.
Угу.
говорив такі речі абсолютно чітко і прозоро стосовно того, що Європа хоче витрачати на західні корпорації багато грошей, щоб озброювати Україну. Я погоджуюсь, але тут не історія про Трампа.
Дивіться, ну, коли ми згадуємо про спікера чеського парламенту, він взагалі сказав про кліку Зеленського, і ви чули то.
Хунту Зеленського, да.
Хунту, так. Ну, кліка, ну, там, ну, переклад там, ну, хунта.
Угу.
Так. Дивіться, в чому є момент. Момент полягає в тому, що попри всі ті речі, голосування за виділ Україні 90 мільярдів євро на 2 роки підтримали і Угорщина, і Словаччина, і Чехія. Ну, підтримали же? Так, вони отримали послаблення з приводу фінансово-боргового навантаження у них, але вони ж проголосували. Проголосували вони однозначно і чітко, попередньо погодивши цю позицію з Трампом.
Угу.
Ну, так само, як і прем'єр-міністерка Італії, її поведінка також дуже в багатьох <laughs> випадках зумовлена попередніми розмовами з Трампом. Тобто нівелювати надзвичайно велике значення і великий вплив американських радників, взагалі американської політики на прийняття європейських рішень я би не взявся.
Так я ж про це, власне, і почав говорити, але ж ви всі заперечуєте те, що Трамп на щось впливає.
Чу-чу-чу-чу-чу. Трамп впливає на прийняття європейських рішень. І тому, коли ми з вами говоримо...
То це не емоції вже?
Прошу?
То це не емоції Трампа?
Ні-ні-ні. Трамп впливає чого? Трамп впливає через ті механізми, які на сьогоднішній момент і, власне, ґрунтують фінансове підґрунтя його партії.
Угу.
Він впливає через, в тому числі, і енергоносії, які заводить.
Угу.
Він впливає... Слухайте, ну, що б там хто не говорив, але торгівельна угода між Європою і Сполученими Штатами Америки вигідна в першу чергу кому? Сполученим Штатам Америки.
Ну, звичайно.
Звичайно. Тобто в нього є механізми впливу на рішення? Є.
Так, звичайно, є. Я ж про це і говорю завжди.
Коли в 28 пунктах, правильно, коли в 28 пунктах плану було написано мирного, що Європа дає мільярд за рахунок власних платників податків, а заморожені російські активи йдуть американцям, як Європа опиралася, так, поки що по активах питання зависло, але 100 мільярдів доларів, 90 мільярдів євро вони ж дали. Тому, коли ви кажете, що це питання ще не вирішене, я думаю, що воно вирішене.